Ну що ж, друзі, всім привіт! І ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ, і це чергове відео, де ми будемо робити прев'ю на 4 матчі відповіді у Лізі Чемпіонів.
Буде дуже цікаво, ще готуємо для вас нові формати, які вже будуть буквально незабаром за тиждень-два. Побачите, буде дуже цікаво, обіцяємо. Але для цього вам треба поставити вподобайку під цим відео, підписатися на наш канал, щоб не втрачати його, а ми поїхали.
Ну і почнемо ми з вами з матчу Реал Мадрид проти Арсеналу. Що казати про перший матч? Деклан Райс зробив дубль зі штрафного, ви собі це можете уявити? Ну, це неймовірна рідкість у футболі. І взагалі, і особливо другий штрафний. В дев'ятку забив найкращому
Зняв павутинку, так сказати.
одному з найкращих воротарів у світі, якби просто неймовірний гол.
І взагалі Арсенал в цьому матчі зробив щось схоже на ім'я Деклана Райса. Деклан, він декласував Реал. Тому що за рахунком, можливо, там це не відображає, але за грою це от десь на цей рахунок і було. Там, да, голи вийшли просто на виконання, ці два штрафних, зрозуміло, що це залетить, не залетить. І гол Меріно, коли людина настільки майстерно опиняється в тому місці, де треба, про те, що робили захисники в цьому моменті, якщо ви подивитесь, там в радіусі приблизно 3-4 метрів не було жодного гравця Реалу, Меріно встиг отак от показати, сюди мені пас. Отак от. Пройшло ще десь 1,5 секунди, і йому дали пас, і він пробив без жодного супротиву зі сторони гравців Реалу. Так що ми хочемо. І, в принципі, Арсенал міг і більше забивати, тому що за грою це було просто в одну сторону.
Так, повністю погоджуюся з тобою. Реал вчора, я не пам'ятаю, коли востаннє Реал грав настільки жахливо. Ну, якби я розумію, що вдома в Арсенал, але можна було би хоча б якось поборотися, я не знаю, за результат. Ну, Куртуа щось намагався, там я бачив момент був, як він 3 сейви підряд зробив. Так, ну,
З лінії вибивали.
зробив все, що зміг, знаєте. Гравці Реала також мали щось робити.
Реал взагалі вийшов на цей матч, як, знаєте, жирні коти, які вже все в цьому житті досягли, і нічого не треба робити. Результат сам зробиться. Тому що там магія, не магія, але треба грати було. Арсенал захотів, зіграв, напевно, найкращий матч Арсеналу в сезоні в цілому. Звичайно, були ще такі видатні, але прям настільки, на такому рівні. І Артета, до речі, перед цим матчем і сказав, що це мій матч життя. Найважливіший мій матч на даний момент в моїй кар'єрі, такого ще не було, і було це показано на полі.
Так, повністю погоджуюсь. І якщо так станеться, дійсно, це дуже велика вірогідність, те, що Реал все ж таки, якщо він вилетить, то у Арсенала є навіть шанси на перемогу неабиякі.
Ну, звичайно, там далі ПСЖ.
Ну, ПСЖ можна закривати, от ви згадайте, як вони на груповому етапі, наприклад, грали, а потім там в фіналі вже як складеться.
Тому, якщо переходити до прогнозу на цей матч, ми скажемо кожен по рахунку. Як я це роблю на матчі УПЛ. Рахунок, а там вже ви можете під це підібрати прогноз. То я думаю, що тут буде нічия мінімум, можливо, навіть Арсенал мінімально переможе. Якщо подивитись навіть коефіцієнти на цей матч, то там Реал настільки сильний фаворит, просто-напросто тому, що їм 1-0, 2-0 навіть не підходить, а Арсеналу підходить. І взагалі Артета сказав після цього матчу, що все, Класний результат, можемо тепер сміливо в наступному матчі ставити 5 захисників. І взагалі бачив склад Арсеналу на наступний матч, і там всі захисники, навіть там Зінченко, і просто без нападників. Типу, схема не по якій там Арсенал грає, 4-2-3-1, наприклад, а там схема просто 10. Просто 10.
Ну. На мою думку, буде або нічия, якась така 1-1, ну, не більше думаю, або мінімальна перемога Реала. Ось так, на мою думку.
Я думаю, от мій рахунок на цей матч 2-2.
Мій все ж таки буде 2-1, нехай перемога Реала. Я впевнений, те, що в цьому матчі все ж таки буде грати, ну, краще Реал. Він би мав краще грати, якби коли у себе вдома. Можливо, буде не настільки краще, як Арсенал у себе вдома грав, але буде домінувати.
І навіть якщо не дивитись на рахунок, там який він там буде, 2-0, 1-1, 2-2, то неважливо. Я не бачу, як Реал може пройти далі. Там говорять, це Реал Мадрид, все буде, почекайте. Я не бачу за рахунок чого.
Це дуже маленька вірогідність, те, що реально станеться якесь диво просто. Ну, подивимось.
А ще подивимось наступний матч. Поїхали.
Ну, а наступний матч, який ми будемо обговорювати, це матч Боруссія-Барселона. Як на мене, то нічого дивного немає в перемозі Барселони 4-0 в першому матчі. Навіть Ямаль зміг забити гол останній. Ніякого супротиву, знаєте, просто. Як неначе. От як, наприклад, Арсенал з Реалом, так само, мені здається, можна сказати, у одні ворота йшла гра.
Але тут цього можна було очікувати. Це Арсенал явно здивував, і, напевно, більше навіть Реал здивував. Я не знаю, чи Арсенал з позитивної точки зору здивував, чи Реал з негативної. А тут, ну, Боруссія дно, особливо на виїзді, особливо в цьому сезоні. Барселона топ, Барселона на коні, на ходу. Що? Що тут слід було очікувати?
Не знаю. Ну, мені здається, те, що от на груповому етапі, якщо враховувати, то Боруссія, ну, ще якби більш-менш, але далі. Дивіться, якщо брати 1/8, коли вони з Ліллем грали, то перший матч закінчився в нічию вдома в Борусі, а потім в другому матчі що? Вони почали програвати, якби домінували, і за рахунок цього вони все ж таки змогли перевернути це все з ніг на голову і здобути вольову перемогу, і пройти до чвертьфіналу. Але Барселона – це вже зовсім інший суперник, це треба розуміти, це не Ліль. Ліль теж дуже сильний, він теж дуже добре показав себе у Лізі Чемпіонів, так, але це Барселона.
Але Ліль і так явно пригнув вище своєї голови, а Барселона налаштована на трофей.
Так.
Тому це зовсім інші рівні.
Я думаю, ну, якби був чвертьфінал Барселона проти Ліля, то, не знаю, мені здається, те, що не було б розгрому. Ну, наприклад, вдома Барселони, може би, був, але от Ліль, наприклад, у себе вдома, то він би поборовся і, можливо, навіть мінімально переміг.
Та Боруссія може теж побореться, але вже толку з того.
Ну, 4-0 вже після того, як ти програв.
Мені здається, що навіть після жеребкування це була найбільш нерівна пара, тому що навіть від Астон Вілли з ПСЖ я чогось очікував, а від Борусії з Барселоною, ну, я очікував, що якщо в Барселоні вони програли хоча б два м'ячі, то це ще нормально. Не те, щоб в них шанси зберігали, шансів я не бачив з самого початку. Але якщо хоча б не розгромно, я б вже здивувався, але, на жаль, так не вийшло.
Без шансів, просто в одну калітку, нема тут що думати. І думаю, що навіть в другому матчі Боруссія як мінімум не переможе, і рахунок буде 2-1 на користь Барселони. Занадто вже на різних рівнях команди.
На мою думку, буде нічия. Нічия, давайте скажу, 2-2. Допустимо, така нічия, результативна нічия, дійсно.
Тому що Боруссії не буде що втрачати, да?
Так. І вони, можливо, пропустять ось цей другий гол на останніх там якихось хвилинах. І це вже не буде для них нічого вирішувати, це треба розуміти.
А зараз давайте перейдемо до матчу, в якому дуже багато ще є чого вирішувати.
А тепер ми будемо з вами обговорювати матч Інтер-Баварія. В першому матчі Інтер здобув мінімальну перемогу з рахунком 2-1. Так, дійсно.
Слід зауважити, що на виїзді.
Якщо... Так, а там в Баварії, ой, як складно грати. Баварія майже всіх перемагає у себе вдома. І в першому таймі то Баварія була трішечки кращою, дійсно, ось ті моменти, ще особливо, як Гаррі Кейн попав тоді у стійку. Якщо ви дивились цей матч, то просто як людина, їй дають такі шанси, вона не може їх реалізувати.
Трішечки, а що для тебе тоді сильно? По-моєму, Баварія, ну, просто тисла, тисла постійно, але це, в принципі, стиль гри Інтера, їм не треба там м'яч сильно, якщо вони грають з командою свого рівня або трошки вище. Вони не проти пограти другим номером, особливо на Альянс Арені.
Ну так, але було там пару моментів у Інтера.
Були моменти, тому що, дивлячись, що для вас значить домінуюча гра.
Після...
Інтеру це було вигідно віддати м'яч Баварії і грати в свій футбол. За рахунок цього вони і здобули цей результат. Навіть якщо брати після жеребкування, так, ну, як коли ще в 1/8 сформували пари, і вони потім виграли свої матчі, Баварія, Інтер. І для мене це виглядало найбільш рівною парою. І найцікавішою, тому що Арсенал, Реал Мадрид, ну там все ж таки в Реалу зараз проблеми, і навіть не настільки видовищна вивіска, якщо там, ну, звичайно, за іменами, можливо, там Артета, там Мбаппе, Вінісіус, просто в цілому Реал, то зрозуміло. Але якщо ви подивитесь за сезоном, який демонструють обидві ці команди, особливо Баварія до зимової перерви, хоча в Німеччині її не було, ну просто там в першій частині сезону Баварія — це взагалі машина. Ну і зараз в Німеччині, в принципі, її немає рівних. Байер як би не намагався, навіть от Баварія втратила очки з Борусією в себе вдома, але Байер цим не зміг скористатись, в нічию зіграв. Тому Баварія зараз є Баварія і всі інші в Німеччині.
Так.
Ну, а Інтер в Італії те саме.
Так. Ну, у Байера, ну, намагалися, але все одно відрив є.
Наполі, Аталанта щось намагалися, але...
А якщо брати, до речі, ще додам про Баварію, то Байер, якби він переміг цей матч, розуміємо, то вже різниця була би 4 очки, так.
4.
А так, 6 очків до кінця чемпіонату Німеччини 5 турів. Ну, шанси є, але вони дуже...
Примарні.
Так.
Я бачу от шанси, що Баварія може втратити очки з Аугсбургом або з Борусією.
Так.
Там не втратили, а з Борусією втратили, але Байер цим не скористався, що він хоче. Я, якщо чесно, перед цим матчем, ну, звичайно, Баварія невеличкий фаворит на папері в букмекерів особливо, але для мене був Інтер. Трошечки я віддавав їм свою перевагу, тому що ось цей прагматичний футбол, ну, він явно заведе далеко італійську команду, і навіть вони виходять на переможця пари Барселона-Боруссія, тобто на Барселону.
Так, так.
Ну, я так 50-50 даю. Звичайно, Барселона також буде фаворитом. Барселона — це щось схоже на Баварію в цьому сезоні. Але Інтер з цим футболом, знов-таки, якщо їх сили не покинуть, я їм навіть прогнозую фінал. Я, якщо чесно, хотів би бачити фінал Арсенал-Інтер.
Я думаю, теж, мабуть, буде, скоріш за все, Арсенал Барселона. Що, мабуть, Барселона переможе Інтер.
І взагалі ти думаєш, що там ну, Інтер пройде Баварію?
Баварію?
Ну, для того, щоб їм зіграти.
Так. Так, пройде. Я думаю, те, що в цьому матчі буде нічия. Так само, мінімально, 1-1, наприклад.
Я теж думаю, що в цьому матчі буде рахунок 1-1. Інтер заб'є, Баварія зрівняє десь там всередині другого тайму, героїчно буде пробувати забити другий. Тому це якраз таки єдиний матч, в якому ми прямо зійшлись на рахунку, і це буде 1-1 і прохід далі Інтера, де він зустрінеться, на нашу думку, з Барселоною.
Угу.
І на думку Міші пройде далі Барселона, а на мою думку Інтер. А, напевно, пройде взагалі Баварія.
Ну так, таке іноді буває.
Ну а ми переходимо до фінального матчу.
І фінальний матч, як ви вже, мабуть, зрозуміли, це Астон Вілла ПСЖ. Як на мене, Астон Вілла показувала дуже гарну гру вдома в ПСЖ.
Де?
Коли в першому матчі.
Коли? Ну, де? В якому моменті вона показувала гарну гру?
Ну вона як не показувала, але вона, наприклад, ПСЖ, якщо брати початок матчу, атакував. Ну, там було дуже багато шансів, там Мартінес відбив навіть один момент.
Ну.
А потім Астон Віллі вистачило добре оборонятися і створити один момент і зрівняти гру.
І в цьому плані я згоден, що вони просто зачепилися за ось цей свій єдиний момент. Проблема лише в тому, що одразу дали ПСЖ зрівняти.
Так.
Якби вони пішли на перерву з перевагою один м'яч, при тому, що ПСЖ явно був, ну, ПСЖ мав перший тайм вигравати десь 2-0. Вони не реалізували свої моменти, десь били вище, по горобцям, десь Мартінес рятував, а Астон Вілла буквально свій напівмомент реалізувала.
Так, а і взагалі цей гол ПСЖ, коли вони зрівняли, це просто, це що таке? Я...
Я ж кажу, просто що це одразу. Навіть якби це трапилось в другому таймі, так би це на команду не повпливало.
Так.
А тут вони навіть, от не йде, не йде, ну прям дуже важко. Там і на флангах їх возили, там коли Мендеш підключався, їх жорстко на флангах возили. Але знайшли свій момент, начебто оп, має бути це піднесення. І хоча зрозуміло, що вони вже здихали в той момент. І це піднесення одразу затушив цей гол. Все. Я думаю, що після цього вже можна було гру закінчувати, а далі ще ПСЖ два м'ячі, особливо ще оцей на 90-й, він для Астон Вілли, я думаю, всю картину псує. 2-1 ще мінімально хоча б залишало шанси для англійців, а зараз я їх не бачу. Я впевнений в проході ПСЖ, я навіть не думаю, що Астон Вілла в себе в Англії переможе. Я думаю, що їм все ж таки більш доречно буде зараз концентруватись на внутрішній першості, на чемпіонаті, тому що в них там є шанси потрапити в Лігу чемпіонів і, наприклад, вже на наступний сезон показати, можливо, ще кращі результати. Хоча чвертьфінал, я думаю, це те, що Емері заслужив. При тому з таким підбором виконавців, він то гарний там на якомусь певному рівні, але точно не щоб конкурувати з такими командами, як ПСЖ, Реал, Арсенал і так далі.
Так.
В принципі, з кожною, хто тут є. Навіть з Боруссією, Критичний, проблематичний, але в них немає такого бюджету, як в Борусії близько, і таких гравців. Але результати вони явно краще показують в цьому сезоні. І якби вони зустрілись з Борусією, для мене фаворитом би була все ж таки Астон Вілла однозначно.
І взагалі ще треба враховувати те, що пару років тому це була жахлива команда, яка там була чуть ли не в зоні виліту, а ну, потім на Емері, і вони вже можуть боротися за Лігу чемпіонів.
Ніяка. А потім Унай Емері.
Неймовірно. Настільки швидко він підняв цю команду.
А прикинь, за камбечик і буде півфінал Емері проти Арсеналу і доведе Арсеналу, що вони помилились, прибравши його. Якраз таки Арсенал — це, напевно, єдиний клуб, де в нього, ну, не пішло. Там, якщо порівнювати Севілія, зрозуміло, там просто це його найкращий період в кар'єрі. Ну, ПСЖ таке соу-соу теж, до речі. Він може, виходить, пройти ПСЖ, з яким в нього не дуже вийшло, а потім потрапити на Арсенал, скоріш за все.
Так. Так.
Але не вірю я. ПСЖ для мене, якщо чесно, от ПСЖ Арсенал, я там даю 50 на 50. Мені занадто уж сильно подобається в цьому сезоні Арсенал, але і ПСЖ. Ми з них постійно сміємо, що там чемпіонат слабкий, тудим-сюдим, але вони виграють, виграють, в принципі, усіх. І виграють впевнено, гра. Знаєте, там десь якась гниль була в них, там пробіглись, фартануло, не фартануло. А зараз вже є гра, малюнок чіткий, за рахунок чого вони грають в домінантний футбол і цим хочуть перемагати. Але чому все ж таки фаворит, наприклад, не ПСЖ? Це перший і єдиний їх матч в Лігі Чемпіонів. Ну там Арсенал їх переїхав. За рахунком навіть це не відображає. Вони перемогли 2-0, але по грі це було щось схоже з тим, як Арсенал грав проти Реалу.
Так.
ПСЖ нічого не міг створити. І я думаю, що це і психологічно буде важко для французів. Не думаю, що це так на них, ну, звичайно, на когось з гравців це і повпливає, що, типу, довести, що ми все ж таки краще. Але Арсенал там прям, ну, для мене був на голову вищий. Тому, я знов-таки повторюсь, бачу фінал Арсенал-Інтер. А рахунок від мене конкретно на цей матч 1-1 також. Я не знаю, і не туди, і не сюди, ПСЖ не сильно треба, прям там жопу напружувати, а Астон Вілла, ну, не на тому рівні, щоб вигравати зараз ПСЖ.
Я теж вважаю те, що ПСЖ ця перемога, ну, не потрібна, ну це і так зрозуміло, але я думаю, те, що в цьому матчі все ж таки мінімальна перемога ПСЖ 2-1.
Просто навіть за рахунок класу є таке, що коли тобі навіть не потрібно, але твої ноги вміють такі штуки творити, що вони самі тобі зроблять перемогу.
Так.
Ну, я, якщо чесно, також, якщо навіть хтось і переможе в цьому матчі, то більше до ПСЖ схиляюсь. Хоч і вболівати буду за Астон Віллу, скажу чесно.
Також. Мені дуже подобається стиль футболу цієї команди. Мені подобається, наприклад, захистом їхнім, витривалість їхня, як вони просто гравець біжить, просто піхне, і він полетить кудись на трибуни взагалі. Неймовірна команда.
І неймовірний тренер Унай Емері. Я думаю, що це все ж таки в першу чергу його заслуга.
І ось цей період, який він в Астон Віллі, як на мене, то найкращий за всю його тренерську кар'єру.
Ну, з Севільєю і так було багато Ліги Європи, але тут вже навіть Ліга Чемпіонів. І все ж таки, як би хто не говорив, але АПЛ ще більш конкурентна. Взагалі потрапити в цю Лігу Чемпіонів — це вже був подвиг. З АПЛ туди вийти, де є, в принципі, 6 команд, окрім Астон Вілли, до яких ми звикли, да? Там Тоттенхем, Арсенал, МЮ, Ман Сіті, Ліверпуль, Арсенал.
Угу. Так.
Два рази Арсенал сказав. Ну, коротше, когось забув одного. Челсі. Ну, то Челсі, то Челсі. В Ліга конференцій то їхня, так.
Яку вони, мабуть, переможуть.
Тому ось такі, друзі, рахунки наші на ці матчі. Що думаєте ви? Пишіть обов'язково свої думки в коментарях. Чекайте на нові відео, нові формати, які будуть зовсім-зовсім скоро. Я викладу буквально на днях прогноз на 25-й тур УПЛ. Також це чекайте, але, повторюсь, буде і новий.
Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба, а також поділіться цим відео своїми знайомими. До нових зустрічей!